Олександр Олесь, Микита Кожум'яка. Казка в чотирьох картинах. Дійові особи. Микита Кожум'яка, батько, він же дід, князь, княгиня, князівна, джура, дівчина, посланець, гонець, воєводи, сини, парубок, старий дід, діти, дівчинка, юрба. Картина перша. Палати князя. Дівчина. Сумний наш князь, сумний наш князь. Лягли йому на чоло хмари, неначе ждуть нас знов удари, неначе знов орда знялась. Княгиня. Ах, я так серцем не боліла, коли орда в степах кипіла, і він з мечем і на коні літав орлом між ворогами, а кров червоними квітками цвіла на дикім бур'яні. Тепер вже я горю в огні. Невже віддати мушу змію дочку мою, красу, надію, сама згубити її мушу? Ах, краще б взяв мою він душу. Дівчина. Лишіть, послухайте мене. Ще, може, лихо і мене, ще, може, найдеться в державі юнак хоробрий, молодий, що й сам повернеться у славі і вславить трон ваш золотий. Хай змій віки уже лютує, всьому на світі край свій є. Княгине, серце моє чує, що змія лицар той уб'є. Княгиня. Покинь свої химерні мрії і в очі правді подивись. Прийшла черга і смерть надіє, і не змагайся, і корись. От так колись черга настане, і згину я, і згинеш ти. Дівчина. Чому ж увесь народ не встане страшного ката розп'ясти? Хай має він залізні руки, хай має безліч він голів, нехай страшні народні муки, а ще страшніш народний гнів. Княгиня. Мовчи, бо й стіни мають вуха. І що, коли нас змій підслухав, удвох загинем в одну мить? Дівчина. Ах, в серці кров моя кипить. Коли б князівну врятувати, я б не боялась самострати. Княгиня. У тебе серце золоте. Мовчи, здається, хтось іде.
Дівчина, угледівши на порозі князя, виходить. Князь. Недобрі знов у тебе очі. Чому? Від сліз? Не спала ночі? Тому моя й журба подвійна. Княгиня. Ні, князю мій. Ні, я спокійна. Князь. Спокійна, ти. А де ж вона? Княгиня. Сидить в задумі край вікна і в простір дивиться кудись, а очі слізьми налились. Князь. Невже країна вся байдужа? Невже у нас немає мужа, палкого серцем, молодого, який би зваживсь на двобій? Невже не знайдеться нікого в державі нашій молодій? Входить Джура. Князь. Що сталось, Джуро? Чийсь гонець? Джура. А тож, від Змія посланець. Князь до княгині. Іди собі в свої покої. Княгиня. Ах, не минути долі злої. Виходить. Князь. Хм, посланець від Змія? Клич. Джура. Такий він чорний, як та ніч, такий зубатий та окатий. Князь. Дарма. Іди, зови в палати. Посланець входить. Наш пан, великий володар, землі й самого пекла цар, прислав мене тобі сказати, що мусиш ти дочку віддати. Лишає він тобі три дні. Оце сказать звелів мені. А що мені сказати пану? Кажи, бо так я не отстану. Князь. За три дні відповідь я дам, яку твій пан почує сам. Посланець. Гляди, накличеш ще біду. Дивися сам. Так я піду. Виходить. Князь. Щоб нарешті ката гада наш позбавився народ. Джуро, скликать воєвод. Нині ввечері нарада. Джура. Воєводи на дворі. Ходять, радяться, міркують. А у Змія на горі, кажуть, зранку бенкетують. Пішов. Князь. Відчуваючи зарані, що у них бенкет останній.
Княгиня входить. Що, пішов? Князь. Пішов, здається. Княгиня. Як у мене серце б'ється. Що ж було тут, розкажи. Князь. Та нічого, залиши. Мусить бути те, що буде. Княгиня. Як горять у мене груди. Келих випитий до дна. Вся отрута. Побачила князівну. Ах, вона! Князівна входить. Мамо, тату, не журіться, ви навколо подивіться. Смерть зливається з життям. Розцвіт тут, занепад там. Хай я згину в пащі змія, та в мені живе надія, що загине й він колись, і потоки людських сліз згодом висохнуть росою. Княгиня. Доню, донечко, з тобою хтось навік розлучить нас. Чи ж коли настане час, що тебе угледжу знову і голівоньку шовкову знов до серця притулю? Чи напоєна журбою, тільки сльози розіллю, сиву голову схилю? Князь. Ні, до зброї, до двобою. Зараз скличу воєвод. І коли вони безсилі схилять голови похилі, підніму я весь народ, або більше я не князь. Джуро, слухати наказ. Всі столи єдвабом вкрити, воєвод цю мить просити. Картина друга. Велика світлиця в палатах князя. За столами сидять воєводи. Князь. Воєводи, в горі, в тузі, вас, мої і слуги, й друзі, скликав я на раду днесь. Я не сам, народ увесь просить вас пораду дати, як державу врятувати, як скрутити змія злість, бо він всіх нас переїсть. Ви згадайте, скільки кращих вояків пропало в пащі, скільки в розквіті дівчат йде щороку з наших хат. За яку, скажіть, провину мусим ми платить данину? За що кров з нас смокче змій? Воєводи на двобій. Що черга дочці байдуже, хай моя княгиня тужить, все дарма, але неволі мусим крикнути доволі, досить нам зубів і лап, хто не бореться, той раб.
Перший воєвода. Мусим ми скоритись долі. Вітром гнеться й дуб у полі. Другий воєвода. Гнулись ми, та досить гнутись. Час до вітру обернутись. Третій воєвода. Правда, час підставить груди. Хай що буде, те й буде. Мусить статися двобій. Четвертий воєвода. Хай загине лютий змій. П'ятий воєвода. Мусить край настати змію. Князь. Бачу, слухаю, радію. Але хто себе і зброю вкриє славою ясною? Тиша. Другий воєвода. Що ж замовкли, люди добрі? Є ж у нас борці хоробрі, їхні руки з криці куті, і, як звірі, в гніві люті. Перший воєвода. Їхні руки, кажеш, з криці? Чув вже я, лиши дурниці. Досить тих борців хвалити. Краще де вони, вкажи ти. Їх, на жаль, у нас немає. Джура входить. Дід там справу пильну має. Хоче князю щось сказати. Князь. Що ж, гаразд, зови в палати. Вибачайте, воєводи, що нараду перервав. Третій воєвода. В лихоліття всі до згоди, батько мій колись казав, хай земля йому пером. Дід входить. Б'ю я князеві чолом, б'ю чолом і воєводам. Чув я, князю мій, що ти перестав спокійно спати, що до тебе йдуть свати, щоб дочку твою узяти. Перший воєвода. Тут не місце жартувати, дід. Я, панове, не жартую, не для жартів я прийшов. Я до князя в серці чую і пошану, і любов. Воєводи, не годиться, щоб віддав дочку наш князь. Треба з лютим змієм биться, щоб не жер він більше нас. Князю, треба вбити гада. Князь. Ось про це і йде нарада. Але б хто на бій пішов? Дід. Змія б син мій поборов. Князь. Що ж, він дужий? Дід.
Та не знаю, а подужав би, гадаю. Всі сини мої, панове, молоді, міцні, здорові, а найменший щось страшне, вже з трьох літ боров мене. Раз колись коня мій син перекинув через тин, а сердитий, тільки слово і скипів, і вже готово. Що підвернеться під руку, все потрощить, як макуху. Скажеш: сину, час вставати, і тікай, тікай із хати, бо що трапиться на очі, те тобі й на спину скоче, сміх і сльози. Чулий, добрий, і розумний, і хоробрий, і всіх любить нас, либонь, а зачепиш, як огонь. Князю, в мене є надія, що подужає він змія. Князь. Ах, коли б він гада вбив, я б тебе озолотив. Незабаром замість хати мав би ти, старий, палати, мав би коней і волів, все, що тільки б захотів. Дід. Не прошу нічого в тебе, та мені його й не треба. Я хотів лише тобі помогти в тяжкій журбі. Князь. Ох, старий, тяжка година. Що ж, поклич до мене сина. Дід. Щоб пішов він? Та ні за що, не послухає ледащо, він не встане із стільця. Князь. Що ж, послати посланця? Дід. Де там? Знаю я синів. Шли дванадцять посланців, шли найкращих, молодих, не послухає старих. Як не вийде знов нічого, шли малих дітей до нього. Наймиліш йому дитина, отакого маю сина. Князь. Все зроблю, сивенький мій, тільки б завтра був двобій. Я на все, старий, готовий. Прощавай, іди здоровий. Перший воєвода. Цей уб'є, напевно, гада. Князь. Що ж, скінчилася нарада. Дуже ви допомогли. Але є ще в нас орли. Та не тут, не в цій палаті, а в мужицькій простій хаті. Князь устає і виходить. Разом із ним устають і воєводи з ніяково похиленими головами.